Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Сьогодні я буду готувати чебуреки і поділюсь маленькими секретами, як їх готувати. Спочатку я просію 250 грамів борошна, невеличку порцію робитиму. Отак тихенько розбризкую 2 столові ложки олії. Отак. І переминаю руками, як кружку. Ретельно розтираю тісто крихітку. І наступний секретик. У воду додаємо пів чайної ложечки цукру і пів чайної ложечки солі. І дуже гарно розмішуємо. Це для того, щоб не порвалося тісто, щоб розчинилися грудочки. Додаю сіль із цукром розведені у борошно. Вливаю окріп 100 грамів окропу і вливаю також у борошно. І швиденько розмішую. Тісто добре розмішуємо руками. Тісто повинно бути достатньо круте, через це додаємо ще одну столову ложку борошна. Ось таке тісто виходить у нас. Ми його залишаємо на 20 хвилин, щоб клейковина розкрилася. А перед тим приступимо. А далі готуємо фарш. Для фаршу нам потрібно одна цибулина велика, перець мелений і 135 грамів м'яса. У фарш додаємо щепотку хорошу солі, І перець мелений, пів чайної ложечки. Подрібнюємо цибулю. Можна нарізати цибулю, але я подрібнила, бо так ми любимо. І додала чуточку томатного соку. І теж додаємо у фарш. У фарш додаємо буквально пів ложечки крижаної води. Гарно вимішуємо. І фарш повинен бути і жирненьким трішки, і не крутим. Якщо ж фарш не жирний, можна додати трішечки масла. Розкачуємо тісто так продовгувато і ріжемо його на 7 частин. Для зручності розкачування робимо кульки. Розкачую тісто тоненько. Рівномірно розкачуємо тісто, щоб воно було тоненьким. Через те, що якщо тісто десь буде товще, десь тонше, то там воно може порватися. От у фарші утворилася водичка. Його за кожним разом потрібно перемішати, щоб ота водичка змішувалася з фаршем весь час. Відбивати фарш також не можна через те, що він зіб'ється в комок. І так готуватимуться вже біляші. А на чебуреки фарш повинен бути рідкуватий і ні в якому разі не відбиваємо його. Спочатку перегнемо тісто надвоє, щоб нам побачити, куди покласти фарш. І кладемо ложечку фаршу. Розподіляємо. Накриваємо тістом і отак руками проходимо спочатку. Так. А потім вилочкою. Можна, звичайно, тарілочкою, але тоді буде у нас тісто, відходи тіста будуть. А якщо ми зробимо саме так, то не буде відходів тіста. І так самісінько вилочкою проходимо з іншого боку.
Наколюємо вилочкою і викладаємо в розігріту сковорідку два чебуреки. Получився такий гарний чебурек. Ось такі пупиришки получаються на наших чебуреках. Ось такі воздушні получаються вони. І дуже гарний рецепт. І чим тонше ви розкачаєте коржі, тим смачніші будуть чебуреки. Якщо хочете, щоб чебурек був ідеально правильним, можна використати тарілочку. Тільки тоді получаються такі залишки тіста. Тоді виходить чебурек в вигляді полумісяця. І теж ми так пальцями спочатку, або ж можна зразу вилочкою. З обох боків. І так защіпуємо з обох боків. Получилось 7 отаких прекрасних повітряних чебуреків. І вгадала пропорції. Погляньте, фаршу немає і тіста немає. І точні пропорції для приготування 7 чебуреків. Дуже апетитні і смачні чебуреки получаються. Я вже скуштувала половинку. Хрусткі, повітряні, добре пропечені. Дуже хороший рецепт приготування чебуреків. І подивіться, які прям просто навіть бульбашки йдуть по них. Гарні такі. Якщо вам сподобався рецепт приготування чебуреків, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте і поставте лайк.